Добрий день усім. Дивіться, ось такий котел Корді. Десятка. Виходить кіловат. Ось дивіться, 40 градусів. Ось так горить. О. Також ось зольник, як бачите. Теж вибито Корді. Тут для, як то говориться, для биву дров. <laughs> Ну, попіл сам. Вже що згоріло, як то говориться. Стоїть він у хаті. Це вже виходить обратка йде. О. Також є газовий, але виходить він вбудований, ось дивіться. Сам котел, раніше тут стояла плита. О, і дров'яний котел був саморобний варений в ній. То зараз же ж виходить, стоїть котел на цьому місці. Також ось така приставка виходить. Труба з котла. Йде ось така примурована приспособа, що пішло у лежанку. Тобто, ось так дивіться. Туди виходить йде у лежанку. Виходить ось так. Туди ми зробили, ну, в лежанку отвір, щоб туди проходило тепло і від лежанки також йде на комнату. О, потім йде через лежанку і на виход на чердак. Із чердака виходить, пробили дірку на двір. О, і вивели трубу рівно з піддашком, щоб не було конденсату. Бо, як було, поставили його на центральний, той, що раніше йде від груби, там, чи получається, ну, як раніше робили ті коміна, то виходить, йшов конденсат на потолок. І почав потолок чорніти, там, де лежак, ну, до коміна йде. Тому ось такий варіант придумали. Стоїть він в хаті, точніше в кухні. О, ось так зробили, типу як з плитки, ну, трохи красоти, як говориться. О. Тому якось так. Вибачайте, що таке качество відео, то виключають світло, то не виключають. О. Ще я вам покажу, як ми зробили, щоб робив із насосом, бо без насоса він, хлопці, не працює. Поясніть, чому він доходить до 40, і, наприклад, ось дивіться, зараз лежить там 4 ломачки. Якщо накладаю повного, виходить, то він такий стук іде в ньому, типу як кипить. Але на градуснику в нас виходить 50 градусів. Чого так, не розумію. Також, навіть якщо, наприклад, все 4 ломаки лежить, він находить на 60, І так же ж само починається такий, типа, як стукіт у ньому, ось такий звук, типа, йде. Чому, не розумію. Або десь він завоздушений, система виходить по хаті йде як саморобна, там десь наклон є, там немає, там більша труба, там менша. Коротше, робили як по колхозному раніше. Тому якось так. Далі, перейду покажу зараз, як я зробив, щоб йшло на хату тепло, світло, Wi-Fi, інтернет, коротше, щоб було. Підемо далі, зараз покажу. Коротше, дивіться, йде отакий інвертор на 600 Вт. Клеми, ось плюсова, мінусова, на акумулятор сотка. Дивіться. Так. Також купив вулкан зарядне. Тобто виходить автоматично дві 60 можна ним заряджати. Тільки беру, виходить, провод, кидаю з однієї клеми і на другий акумулятор, типу як перемичку роблю. О, це виходить ось під'єднується сюди в перемикач з 220 на чи з 12 на 220. Ось дивіться. Так. І там підключається, виходить проста розетка. Ну, Wi-Fi включаю там, насос і все. Також ось такий є котел. Груба виходить. Совдеповська. Ще з давніх часів. Ось так, дивіться. Та тут, якщо чесно, можна такі метровки б накидати сюди і буде горіти б на хоч би що. Так, далі. Такий зольник. Ось такий ящик. Оце цього ящика, це виходить. Якщо повністю я закриваю, наклав дров там метр 3-4 також ломаки, буває, що повну закладаю. Ну, це по можливості, якщо, ну, підсилює. Бо котел, якщо взяти, як я говорив, що 40 градусів, і якщо температура на дворі у нас, наприклад, 10 градусів, то котел максимум, що можна за цілий день вижати на ньому, це 15-16 градусів. Ну, так як є, так і кажу, що вам там розкручувати чи хвалити його, чи як. Як є, так і сказав. Так як і про мототрактора. Грубою, якщо там 16 градусів, то ввечері, там десь після 5 години дня я розтоплюю. О, грубою я вижимаю 25 градусів, отаким ящиком. Це виходить 15-літрове відро повне дров рубаних. Ясен, граб. Минулого року була верба, гнила, суха, трухнява, горіло. Клав, піддувало закрив, двері верхні закрив, ось так як є, так він працює, ця груба. О, ну, і так само ж котел.
Ось така виходить лежанка. О, і переход ось такий виходить у нас на двір. Раніше, як я казав, конденсат, то це все було, де зелена стеля, все було, пішло чорне, не можна було ради дати. Тому вивели ось так, як є, і виходить на двір трубу пустили димохода. Тому якось так, якщо хтось може підказати, підкажіть, чого він на 50 або 60 градусів, якщо повен, він кипить. Чого, не знаю, такий звук. Типу як, ну, вода є в ньому. Залита у системі вода. О. І ось така, або він типа 10 кВт і він не тягне цю квадратуру, або саморобне як, ну, парове отоплення зварене. <clears throat> Система. Тому якось так. Але якби він, типу, як, ну, був в ньому воздух, то насос же ж, ну, ганяє ж воду, то не повинно ж він же ж кипіти. Тому якось так. Ну, хто розбирається, напишіть, будь ласка. А так то ось вже бачите, пройшло тут скільки ми відео знімаємо. О, він горить. Якщо його притушую на автоматику, в мене стоїть також автоматика. Ну, ця виходить не, ну, механічна. Ось такий цепочок іде. Тут я зробив через проволоку, бо тут не сильно воно зроблено добре. Треба було якось його одвести далі, щоб рівно було, бо дверчатам мішало. О. А в принципі, то все як нормальна температура, там градусів 5 тепла, там, чи даже, ну, до нуля, коротше, то я виставляю там на 2 мм або 3 на цьому піддувалі, і він просто притушений на 40 градусів тримає. І в хаті, якщо тепло, це після нуля, ну, плюсова температура, то в ньому 20 градусів в хаті можна натопити. Тільки як морози, це вже виходить 8-10 градусів, або після 10 він не може, він 16 це максимум, що можна вижати з нього. О. А так напишіть, то можливо продає ці котли, що ви посовітуєте і так далі. О. Це виходить ось подача, як бачите. А та, що зліва труба вже в стіну пішла, то вже на хату. Друга труба, ота, що справа, де, ось дивіться, газовий котел. О. А так то, в принципі, від оцеї, що прибудували, то йде ще на кухню, виходить також тепло. Бо він, бачите, запакований, від нього такого як тепла немає. Ну, трошки такий він тепленький, ну, як на датчику 40, то він десь приблизно 30 градусів, десь так. Бо рукою ось можна легесенько держати.
Двері, звісно, да, двері нагріваються, сильно сюди кидає. А чо? Бо тут така ось, дивіться, можливо, через нього, ну подивіться, оця плита виходить, бачите, як полум'я туди заходить. Можливо, через нього оце він, типа, ну, оце кипить. Бо, типу, полум'я багато йде на нього. А ну напишіть, хто додивиться до кінця, поставте коментар. Я прочитаю, всі коментарі відпишу вам. Ось так він гарненько горить. Бо так, щоб подивитися в інтернеті, сам даже дивлюся, то показує, як розтоплюють на 10 градусів, а так, щоб ось о 50, на такому котлові я ні разу не бачу, щоб розганяли. О, тому якось так. Зараз покажу, які дрова, щоб ви бачили, з чим топлю. Дивіться. Ось такі дрова. О, тут такі планки на розтопку, зразу воно вже наготовив бумагу, розтоплюю. Тому якось так. Ось такі ясенкові дровцята. Все. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставимо лайки, підписуємося і гарного дня.